Ласкаво просимо на борт. Ексклюзивні новини в морській галузі. Коротко про важливі події протягом тижня. Інстаблогер з Одеси Валерія намалювала картину за допомогою своїх грудей та продала на аукціоні. Про це зняла та виклала у соцмережі. 50% підуть нашим хлопцям ЗСУ та 50% нашим дітям з Донецької області на памперси та медикаменти. Стартова ціна $500, написала Валерія у своєму акаунті. Після торгів вартість картини зросла втричі. Дівчина продала її за $1500. Головною темою тижня став суд над Трампом. Колишній президент США загрожує щонайбільше 136 років в'язниці, по 4 роки за кожен із 34 пунктів звинувачення. У свою чергу Дональд Трамп заявив, що його країна котиться в пекло. До порту Гамбурга приїхав король Чарльз ІІІ. Адміністрація порту продовжує впроваджувати екологічно чисті технології. На реалізацію проекту приїхав подивитись британський монарх Чарльз ІІІ. Росіяни провокують екокатастрофу на Каховській ГЕС. Окупанти підняли затвори та скидають воду, створюючи екологічну небезпеку. Останнім часом рівень Каховського водосховища був на низькій відмітці. Якщо він опуститься ще нижче, виникнуть проблеми з водозабором. У Запорізькій області судитимуть чоловіка, який очолив захоплений окупантами Бердянський порт та сприяв роботі на користь Росії. Працюючи на окупаційну владу, він забезпечив вилучення зерна з агропромислових комплексів та зернових терміналів Запорізької області для його незаконного вивезення. І головна фраза Зеленського про контрнаступ ЗСУ: «У росіян ще є час піти, інакше ми їх знищимо». Можу побажати президенту РФ провести залишок свого життя у підвалі з відром замість туалету, заявив президент, відвідавши підвал смерті у Чернігівській області. На Дунаї збудують новий причал для перевалки зерна. В Ізмаїльському районі Одеської області збудують причал для зберігання зернових. Новий причал буде побудовано на Дунаї поблизу селища Стара Некрасівка. У Чорногорії з 363 яхт понад сотню належить росіянам. Серед судновласників російські чиновники та олігархи. Влада Чорногорії опублікувала список яхт, які внесені до реєстру адміністрації морської безпеки та управління портами.
Ми є у соціальних мережах. Не забудь підписатись, щоб бути в курсі останніх новин.